Доброго дня, дітки! Сьогодні дуже гарний день. Посміхніться і привітайтеся. Сьогодні ми з вами будемо говорити про здоров'я. А скажіть мені, дітки, чи добре, коли людина здорова? Так. Але для того, щоб бути здоровими, треба берегти здоров'я. Коли ми здорові, ми граємося, сміємося, бігаємо. Так, дітки, а коли хворі, у вас температура, скажіть мені, будь ласка, що ви тоді робите? Так, ви сумуєте, бо у вас все болить і нічого не хочеться робити. Малята, подивіться, будь ласка, на себе в дзеркало та посміхніться. І скажіть мені, чим ми посміхаємось, а? Так, звичайно, ротиком. А що знаходиться у нас у ротику? Язичок, зубки. А ви знаєте, для чого людині потрібні зубки? А? Звичайно, щоб пережовувати їжу. Ану, посміхніться і покажіть мені свої зубки. Чи цікаво, а чи у всіх такі гарні і білі зубки? Зараз я вам розповім казочку про зубчик. Жив на світі малюк. Звали його Зубастик. Був у нього гарний дім і велика родина. Але трапилась біда. За ним перестали доглядати. Малюк дуже засумував, тому що був брудний. Він знав, що грязюка на ньому непроста. В ній живуть мікроби. Мікроби – це вороги зубів. Вони мріють вигнати зубастика з його хатинки. Минав час. Зубастик став іще бруднішим. І захворів та засумував. Все скінчилося би дуже-дуже погано, якби зубастику не допоміг лікар. А лікар цей називається стоматолог. Да-да-да, треба зубчик лікувати, щоби не прийшлося рвати. Процедура неприємна, та хвилюєшся даремно. Звісно, треба потерпіти, але ж терплять усі діти. Головне, щоб зуб лічити, Рота широко розкрити. Лікар в ньому почаклує, зуб полічить, запломбує і про біль забудеш ти. Зуби треба берегти. Хочеш зуби міцні мати? Їх потрібно доглядати. Так, так, дітки. Щоб зубки ваші були цілі і неушкоджені, треба за ними доглядати. А ви знаєте, як треба доглядати за зубами? Да, їх потрібно чистити. Дітки, а чим чистять зубки? А? Звичайно, зубною пастою і щіткою. Я маленька зубна щітка і часу не гаю. В кого зубки захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада, отож вам моя порада. Чистить зубки треба всім, і дорослим, і малим. Дітки, а ви знаєте, як треба чистити зубки? Щоб блищали зубенята, кожен з вас повинен знати. Паста з щіткою все зможуть і завжди вам допоможуть. Дітки, хто товаришує з пастою і щіткою, в того завжди будуть гарні і здорові зубки. А чи знаєте ви, що у зубів є друзі і вороги? На вашу думку, хто друзі у зубів? Звичайно ж, це овочі, фрукти, ягідки. Вони є друзями зубів, так як багаті на вітаміни. А вітаміни допомагають діткам завжди бути здоровими, сильними і ніколи-ніколи не хворіти. Отож, дітки, вам потрібно запам'ятати ці вітаміни. А тепер, будь ласка, подивіться на ці картинки. Що ви тут бачите? А? Ну, звичайно ж, це морозиво, цукерки, тістечка, Кока-кола. Це вороги наших зубів. Саме вони і роблять наші зубки хворими. Дітки, я бажаю вам, малята, будь здоровими завжди, зуби чистити, вмиватись, щоб уникнути біди. Фізкультурою займайтесь, На повітрі більше грайтесь, загартовуйтесь, купайтесь, не сумуйте, посміхайтесь. Назавжди запам'ятайте, більше немає скарбу, як здоров'я ваше, на радість всім, і мамі, й тату. Ростіть усі здорові і гарні. Бо здоров'я дитини – то багатство родини, а здоров'я родини – то багатство країни. Будьте здорові, їжте тільки корисну їжу, займайтесь спортом і пийте достатньо чистої води. І також не забувайте доглядати за своїми зубками, щоб вони були цілі і неушкоджені. Дякую вам за увагу і кажу вам, дітки, до побачення, до нових зустрічей!